Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Сьогодні у нас наука самоусвідомлення. Глава перша. Про мету людського життя. Мета та призначення людського життя полягає в самоусвідомленні та поновленні втрачених стосунків із Верховним Богом особою. З Бхагавад-гіти ми довідуємося, що люди і усі живі істоти є невіддільні частки Бога. Ми завжди комусь служимо – родині, країні, суспільству. І це наше справжнє становище. Якщо людині нікому служити, вона бере до себе в хату кота або собаку та служить їм. В матеріальному світі кожен зазнає краху сподівань, і причина того – хибне спрямоване служіння. Кожна людина мусить усвідомити свої природні взаємини з Богом і чинити відповідно. Якщо так буде, наше життя стане успішним. Проте іноді в нас говорить дух заперечення. Бога немає, кажемо ми, або я Бог, бо й навіть Бог мене не обходить. Однак заперечувати Боже існування ні до чого. Бог є, і його присутність можна відчувати будь-коли. Якщо людина не прагне досконалості, вона буде змушена тяжко працювати, до того її примусять закони природи. Цей процес уже розпочався, і робота ставатиме дедалі тяжчою, а платня за неї тільки зменшуватиметься. Невже тяжка тваринна праця відповідає людській природі? Під впливом сучасної залізної доби, коли скрізь машини і люди-механізми, введені в оману чуттєвою насолодою, люди втрачають добру нагоду духовного просвітлення. У спальному вагоні багато переваг, та не стане в пригоді купе з кондиційованим повітрям, якщо потяг рухається не до місця призначення. Треба не тільки як зручніше розташуватись в купе, але й пересвідчитися, що потяг рухається в потрібному напрямку. На жаль, людина стоїть на п'яти міцних якорях обмеженої свідомості, а саме прив'язаність до матеріального тіла через незнання духовних істин, прив'язаність до родичів у тілесних стосунках, прив'язаність до землі, де народився, та до матеріальної власності, дому, меблів, майна, господарства, ділових паперів тощо. Прив'язаність до матеріалістичної науки, що завжди видається таємничою через брак духовного світла, та прив'язаність до певного різновиду релігії та священних обрядів, без знання про Бога особи і його відданих, їх імен, якостей, форм, діянь, стосунків. Досі жоден учений, жоден філософ-теоретик не дійшов правдивого висновку щодо устрою Всесвіту.
Учені обґрунтовують деякі абстрактні закони на кшталт закону тяжіння, але застосувати їх на практиці не можуть. Через брак істинного знання кожен дотримується власної теорії, щоби зажити бодай дрібку слави. А правда в тому, що матеріальний світ повний страждань, і їх не здолати, просто висуваючи якісь теорії щодо цього. Залізо, звісно, не вогонь, але його можна перетворити на вогонь, постійно тримаючи у вогні. Так само відмовитися від матеріальної діяльності треба за допомогою духовної діяльності, а не матеріальної інертності. Матеріальна бездіяльність – лише зворотній бік матеріальної діяльності. Однак діяльність духовна – це не тільки припинення праці заради матеріальної користі, але й активізація нашого істинного життя. Ми повинні прагнути віднайти вічне життя, духовне існування у абсолюті. Вічне царство – царство Боже, непідвладна часові країна, з якої немає потреби повертатися, так каже Бхагавад-гіта. Той, хто звільнився від ілюзій, відмовився від поганого товариства та оманного престижу, хто пізнав вічне, хто покінчив із матеріальною хтивістю та звільнився від двоїстості, щастя й нещастя, хто знає, як віддатися верховній особі, той досягає цього вічного царства. Крім Землі, у всесвіті розкидано безліч інших планет, і деякі з них вважають за вищі, деякі за нижчі. Але всі вони коряться зовнішній енергії, матеріальній природі і потребують сонячного світла або світла вогню, тому що в матеріальному всесвіті панує темрява. Поза його межами є духовне царство, у якому, згідно з описами, всім править вища Божа світлосяйна природа. В Упанішадах те царство змальовано так. Обитель та не потребує світло сонця, місяця, зірок, електрики чи будь-якого різновиду енергії. Ми, живі істоти, яким властиво помилятися, проходимо дві стадії існування. В одній, що зветься матеріальним існуванням, ми страждаємо від мук народження, смерті, старості та хвороб. В другій, духовній, насолоджуємося вічним духовним життям, сповненим неподільного блаженства та знання. На матеріальній стадії нами правлять матеріалістичні погляди на тіло та розум. У духовній ми можемо постійно насолоджуватися смаком трансцендентних взаємин з Богом особою. У духовному існуванні ми ніколи не втрачаємо Господа.
На такий рівень підносить тільки віддане служіння. Це служіння може ще за цього життя дарувати звільнення від усіх тривог. Здебільшого різноманітні форми релігії мають певний відтінок матеріалізму. Проте чисте віддане служіння не підвладне матеріальному забрудненню. Той, хто прагне повернутися до Бога, повинен лише засвоїти принципи свідомості Бога та спрямувати свою свідомість на Його настанови. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.